Благослови Бог наш, нині і присно, во віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, иже везде сий и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси блаже души наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посвяти, ісцели немощі наша, імене Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови душа моя Господа, Господи Боже мой, возвеличився єси зіло, во ісповіданні в ліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яку кожу, покривай водами превоспрення своя, полагай облаки на восхождення своє, ходяй на криву вітреню, творяй ангели своє духи, і слуги своє пламень огненний, основай землю твердіє, не преклониться во вік віка, бездна яко риза одіяння, на горах стануть води, от запрещення Твоє побігнуть, от гласа грома Твоєго убояться. Восходять гори, нисходять поля во місто, еже основав єси їм, приділ положив єси, його же не прейдуть, ниже обратяся покрити землю. Посилай істочники в дебріх, посереді гор пройдуть воду, напаяються звірі сельні, ждуть онагри во жажду свою, на тих птиці небесні привітають у середі камені, дають глас, напаяй город при веспренні своїх от плода діл твоїх, насититься земля, прозявай траву скотом, і злак на службу чоловіком, і звести хліб от землі, і віно веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Насититься дерева полі, яке кедр Ливанський же єси насадив, там птиці вознесяться, єродієво жилище, предводительствує тими, гори високі, яленем камінь, прибіжище заяцем. Сотворили си луну во времена, сонце позна запад свой, положили тьму і бысть ночь, ниже пройдут ізрі дубравний, з ким не рекаючи восхитити, взискати от Бога піщу собі. Восія сонце собрашася, і Боже своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворив єси, ісповнися земля твари Твої, єси, і море великою пространною, там гади їх же числа, животне мале со великими, там у кораблі приплавають. Змії його же создалися ругатися йому, всяко тебе чаю, дати піщу їм во благо время, дав, що тобі їм соберуть. Отвершу тобі руку, всяческа ісполнися благости, отвращу тобі лице возм'ятуться, отимеши дух їх, і щезнуть, і во перст возвратяться. Послеши духа Твого созидуться, обновиши лице землі, буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь в діліх своїх. Призирай на землю, творю трястися, прикасися горам і дим'яться. Воспою Господеві во животі моєму, пою Богу моєму, донде же єсть. Да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся о Господі, да і щезнуть грішниці от землі беззаконниці, якоже не бути їм. Благослови душа моя Господа, сонце позна запад свой, положив тьму і бысть ночь, яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворив єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно, во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Мире всего мире, благословении святых Божиих церквей, соединении всех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святім храмі сем с верою и благоговением и страхом Божиим входящих во него, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честном пресвитерстве, Христе диаконстве, всем причте люди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О держащих властях наших и всем воинстве, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем святей обители сей, всяком граде, стране верою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Благорастворении воздухов, изобилии плодов земных и временех мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Избавитися нам от всякой скорби, гнева и нужды, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми, помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Подобает Тебе всяка слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебі, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих, не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех, со человеки, делающими беззаконие, не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго, да не намастит главы моея, яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко к Тебе, Господи, Господи, очи мои, на Тя уповах, не отыми душу мою, сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся, пролию пред Ним моление мое, печаль мою пред Ним возвещу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і Ти познал еси стези моя, на пути сем, по немуже хождах, скрыша сеть мне. Смотрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене, погибе бегство от мене, и несть взыскаяй душу мою. Воззвах к Тебе, Господи, рек: Ты еси упование мое, часть моя еси на земли живых. Вонми молению моему, яко смирихся зело, избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Из глубины воззвах ко Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твои внемлюще гласу моления моего.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, хто постоїть?
яко у Тебе очищение есть.
За чоловіка Бога соділаєш, і чоловік был єси преблагий Христе, і расп'явся єси, слава силі Твоєй. Імене ради Твого потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Егда на крестя Ісусе, сон єврейський осуди, земля трясашеся, і сонца світ скривашеся.
Егда на От стражи утренния до ночи, от стражи утренния, да уповает Израиль на Господа.
Тернієм тя безсмерте вінча, собор беззаконний, прелести тернія із корене сікуща, царю святий. Яко у Господа милости много, у Него избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий его. Божественными облистаємо світолиті апостоли, якоже орли крилатиї, мир проїдосте, многобожия тьму отгоняще, и содівающе сини і наслідники дне всіх, тим же вас почитаєм, і святий благонарочити праздник ваш тим, поклоняющися мощем нашим.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его, всі людіє.
Силу Андроника, Силуана же и Крискента, священно ублажаем и хвалами почтим, радостным днесь сердцем єпенина чудного, Господні ученики і проповідники, і же избавихомся ідольського суєтства, і тройческому сіянию благочесно научихомся. Яко утвердися милость Його на нас, істина Господня пребывает вовік. Вас во весь мир Христос посла, гноєнія очищаючи злоба апостоли, и уязвленные ядом душетленным обновляющих души, и ко совершенному здравию ведущих, тим же вас почитаем, яко благодетеля прехвальная и премудрыя врачи, и духовная органы.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Умерщвляема видящи Христа, пречистая Владичице, умерщвляюще льстиваго, восклицаше горці взивающи, из утробы Твоя происшедшу, и долготерпению Его чудящеся взываше, чадо моє любезнейшее, не забуде рабу Твою, не закосни чоловіколюбче, моє утішеніє.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, піть бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Воньми мир всім, премудрость воньми.
Помощь моя от Господа, сотворшего небо и землю.
Возведох очи мої во гору, отнюдуже прийде помощь моя.
Помощь моя от Господа, сотворшего небо и землю. Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя в обіділ, руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Сполни вечірню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, Помилуй.
Вечера всего совершенно, свята, мирна и безгрішна, Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов і прегрішень наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим, мира мирові, Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого, в мирі покаяння скончати, у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнські кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими, помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ чоловіколюбець Бог, єси Тобі славу зсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Мир всім.
Амінь. І Духові Твоєму.
Глави ваші, Господи, преклоніте.
Тебі, Господи.
Буди держава Царствія Твоє благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Не к тому возбраняемо есмь древа животнаго, упование имуще крест Твой, Господи, слава Тебі.
Тебі, ко Тебі, возведох очі мої живущему на небесі, се яко очі раб в руку Господі своїх, яко очі рабині в руку госпожи своєя, так очі наші Господу Богу нашому, дондеже ущедрить ни.
Повішен був на древі єдине безсмертне, разрушил єси сіти дияволі, Господи, слава Тебі. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся уничижения, найпаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых. Слава Тебі, Христе Боже, апостолов похвала, и мучеников веселіє, и же проповідь Тройця єдиносущная.
Єдиносущная. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь.
Глаголи во Рождестві Твоєм, чадо, радостворная прежде слышах, и ми же и радости исполнитися, и радостно творити души оскорбленная чая, сия живеще на печаль приложишася ви, распятием ти расставляет мя печаль, и умирати произволяю, исполнившей печали сердце мое.
Я вира
Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму с миром, яко видісте очи мої спасение Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровении язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Яко
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посвяти, ісціли немощі наша, імени Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Апостоли святої молите милостивого Бога, да прегрішення оставлення подасть душам нашим.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Же силы стяжавшие крест Сына Твоего, Богородице, тем не злагаем врагов шатания, любовию Тя непрестанно величающе.
Помилуй нас, Боже, по лиці милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимся святійшим Вселенским архиерею нашим Франциске Папе Римским, боголюбивом епископе нашим кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме сем, и отцах наших духовных, и все во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих Те великие богатые милости, за творящих нам милостыню за вся християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости чоловіколюбець Бог, єси Тобі славу возсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чесніший Херувим і славніший, без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог, наш молитвами пречисти своєї Матері, славних і всехвальних апостол, Божественного священномученика Теодора і всіх святих, помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.